Я пригадую, коли були ротації в уряді, так само за кілька місяців до цього активно в засобах масової інформації курсувала інформація про зміни в уряді. І тут бачимо такий самий же ж підхід. І таке ж саме, згадаємо, було з, з Лужним, Залужним, перепрошую, Валерієм Залужним, коли він позбувся своєї посади, теж задовго до цього з'явилася інформація. Наскільки це є тенденція, наскільки тут можна бачити аналогії, і чи справді ви вважаєте, можливо, у вас є більше інформації, під Кирилом Будановим захиталось крісло?
Ну, дивіться, я ці інсайди чув ще місяць тому, тобто вони були. Мене єдине непокоїть, знаєте, це ж, ну, знаєте, політична аналітика, вона ж така справа, <laughs> дуже невдячна і не, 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 не завжди цікава, але е, я не розумію, для чого знімати Буданова. Ну от, фізично, щоб що. І от оце мене непокоїть. Ми бачимо, як він знищує російські ен пе зе, ми бачимо, як він реально круто і бравадно воює проти росіян, і тільки він став суперсильним, став потужним, супер, давайте його знімемо. Ну, типу, ну, так же державне управління не робиться. Так же,
Микола, вибачте, переб'ю вас. Те, що я читав, не буду казати хто, але це є, так, так би мовити, опозиційні е, платформи до е, теперішньої влади. І вони кажуть, що насправді Буданов має прямий вихід до Володимира Зеленського, президента України. Відповідно, він має прямий контакт, і цього контакту хочуть е, позбутися.
ну, не тільки. Це, це така інформація дуже, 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 дуже мілка через те, що блокували його, і були місяці, коли його там тільки на доповідь пускали, і там особистих довгих розмов не було, і могли просто доповіді передавати, і нічого не це. Тобто, ні, посилена суб'єктність.
Угу.
От знаєте, над, надто класний. І ось це, ну, і це дивно, тому що ми ж всі воюємо то за одну країну, ми хочемо, щоб все було добре, а не там, якщо в когось баланс позитиву в суспільстві змінюється, то значить треба знімати. Навпаки, якщо він робить класну роботу, він розкрутив свою структуру, він гасить нормально, типу, по російських військових об'єктах, ну, типу, для чого? Оце, оце єдине, що мене непокоїть. Щодо, повертаючись до політич, політичних цих пліток і інсайдів, дійсно є ця історія, аналогічна історія і з Умеровим ходить уже там третій тиждень. Ну, там є різні рокіровки. Ну, в грі йде так. Військова розвідка, розвідка і Міністерство оборони, і от якось їх всіх трьох мають там когось одного викинути, а решта три крісла розділити між двома. Ну, знову ж, накладіть ще на це заяву депутатки, що там вибори готуються.
Угу, угу.
Ну, і отримаємо нормальний такий тисячолітній срач, який з нашого міста не, не виходить від часів Київської Русі, трьох князів на два престоли. Ну, от ось це проблема. Тому що тільки запахло виборами, одразу вже починають ділити владу, ділити крісла. Ну, от, ми ж війну не виграли, у нас проблеми є великі, візит не був вдалий. От, ну, мої інсайдери кажуть, що хоча б щось по грошах отримали, до кінця року цього хватить. Але До кінця наступного року там, типу, сказали, що дадуть гроші, будуть плани, будуть ці на складах зброя для України. Але проблема в тому, що надто сильно це переростає в розслабленість, а давайте ще й там зіграємо вибори, щоб ніхто не очікував. Да? Ну от, звільнимо кадри, які сильні. Тепер зрозуміло, чому звільняють. Ну от, але поки війна не закінчилась і нам знімати таких сильних гравців, ну, виглядає точно нам не в, не, не, не в підтримку. Ну, от, так само по інших, ви згадували Залужного, так само і зняття Залужного, воно ж теж було послабленням.
Угу.
Ну, от, тому якось див, див, дивна в нас ця кадрова політика. От, але дійсно така історія є. Це, до речі, треба з колективом говорити. Це ж теж високо вмотивовані, високопрофесійні люди, які кожного дня, кожної секунди ризикують життям. Це їх лідер. Як правильно пояснити, що ми знімаємо, тому що ми, ви були суперуспішні і тому що на нас, а до речі, це інсайт з Вашингтона, що американці на нас жалілися, бо їм жалілися росіяни, що ми знищуємо їхню нафтову інфраструктуру. Але готові мінятися, типу, ми готові бити, не бити по українських.
Ну, я, пане, пане Миколо, я розумію, якби вони жалілися, що там по житлових будинках прилітає, а що тут жалітися, ми ж б'ємо по критичній військовій, ну...
Ну, це ж росіяни, це, розумієте, такі, в яких ноги ростуть догори, голова знизу, типу, і в них все перевернуто в їхньому світі. Ну, жаліються, ну, вони завжди на нас жаліються. А що, не жалілися в двадцять другому, що ми хотіли їх за три дня захватити, а вони, значить, тут почаються третій рік. Ну, є таке є. Ну, от, ну, їхня робота жалітися. Ну, от, але, ну, скажімо так, дивна, дивна ця історія з Будановим, дивна історія з виборами, незрозуміло, що буде з Умеровим. Тобто ми входимо в плавний кадровий шторм. Ну, от, у нас ще не, не назначений Укроборонпром, суперстратегічний концерн, куди входить сто п'ятдесят заводів. У нас не назначений фонд держмайна, у нас ще є два міністерства, які оголосили, теж нікого не призначили. То, одним словом, жовтень, в який ми плавненько з вами входимо, може бути якраз кадровим місяцем. Тобто і ось ці сірі, сірі і зелені кардинали будуть назначати своїх людей. Ну, для того, щоб вже посилитись. Просто теж треба розуміти, посилення вертикалі – класна штука і цікава. Але ви посилюєте вертикаль, е, ну, треба ж розуміти, що супер велике посилення вертикалі, її навантаження призводить до того, що вона починає падати. Це теж не треба. Коли є баланс, коли є мережеві е, антикрихкі запобіжники, тоді воно працює. А коли намагається вибудувати виключну вертикаль там під одну чи дві людини, ну, така не найкраща історія.
Миколо, звісно, хотів вас запитатися про феноменальні потуги Бразилії, Китаю, їхній цей план, незрозуміло, не хочу його назвати мирним, тому що, знову ж таки, зартикулюю, що про Україну нічого без України, а вони собі там щось вирішили. Але не це кричуще. Кричуще те, що і навіть не Угорщина, так, від них це може плюс-мінус очікувалось. Повідомлення від е, Швейцарії, Країна, яка приймала перший саміт миру, підтримує мирну ініціативу, ну все ж назвав її мирною, Бразилії і Китаю, де, нагадаю, немає тепер жодного слова про територіальну цілісність України.
Е, дивіться, зараз, ну, скажімо так, якби була ця зустріч, пам'ятаєте, як це Мінська група, і треба було літати в Ріо, я готовий, значить, бути членом цієї делегації і проводити в Ріо там мінімум по два тижні в місяць. Ну, от, але я не вірю в цю ініціативу. Зараз е, дуже скоро в пресі з'явиться буквально лічені дні, скільки е, деталей китайці дають російській зброї, наявність е, китайського спецназу на території Росії, який готує їхні кадри, наявність північно-корейських штурмовиків вісім тисяч, які можуть навіть піти в атаку, тобто вони, вони не тренери, тобто якщо китайські це такі високоспеціалізовані спецназівці, то ті чисто голодранська піхота, типу, яка цей, з Кім Ір Сена ще часів не, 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 не їла щось смачніше, ніж рис. Ну, от. Тому а, ми бачимо, що буде інформаційна і політична хвиля. Навіть не виключаю, що Україна введе санкції проти китайських компаній рішенням ер ен бе о. От, і ось це, ось це точно буде. А Швейцарія, ну, дійсно, така більше схожа на якогось підлітка, який до кінця не знає, що хоче, поважна країна. От, але однією рукою проводить форум миру, а другою рукою приєднується до чужої формули миру. Ну, такий трохи російський стиль, знаєте, то це чисто кремлівська історія. От, але, ну, знову ж таки, такі в нас надійні друзі і партнери, але це матеріал, інших немає. На карті двісті країн, з ними треба працювати. Ну, така гра. Це така гра, і геополітику не ми придумали, але нам треба думати, як випетляти правильно. От, в нас є важелі тиску цікаві, але й в них є. Там деякі наші амбасадорки потрапляли під перевірку їхніх бусиків і там випадково, крім пошти, знайшли готівку. Точніше так, то взагалі не було, а бусик був забитий готівкою. Ну, от, тому і в них є зони тиску на нас. Ну, неприємно вийшло, да? Всі казали, що дипломатів не можна перевіряти, а виявилося, що якщо діє спеціальна <laughs> поліцейська операція, так дуже смішна аналогія, до речі, то можуть і перевірити. Ай-яй-яй, як так, як так, а нам казали, а ви нас обманули. Кажуть, ну нічого, типу, але робили це і не один раз, і, і другий раз теж готівка. Тому в них є теж зони тиску, а що ми їм зараз кажемо? Вони зільють скандали, тому будемо мовчати, дякувати, значить, тим, хто цю готівку туди відправляв і тим, хто її там супроводжував. Розумієте? Тому е, вони зробили крок, він не був вдалим. Зараз буде Індія робити, типу, другу конференцію, ну, типу, наче сходимося на цьому. Але я не виключаю, що Індія потім підтримає якусь російську ініціативу, чи Моді знову полетить і купить собі повні кармани нафти. Ну, от, розумієте, це насправді зараз іде пошук цих рішень, чи австрійський, наприклад, міністр закордонних справ, то треба Україні допомагати, і ми бачимо, що Путін порушує права людини, і треба убезпечити Україну, а потім через день вертається в Австрію і каже, що світ не чорно-білий, треба говорити з Росією. Ну, тобто, флюгерство, воно домінує на Заході, ну, от, але, знову ж, треба створювати такі події, щоб вони були на нашій стороні. Треба їх підганяти, підпирати і робити так, щоб вони були за нас.
Микола, от, власне, багато лунає тез змусити Росію до миру, змусити Росію говорити, змусити Росію йти на діалог. Останні дані по їхньому бюджету, який ще не оприлюднений, я сьогодні про нього також згадував, там на сорок відсотків, сорок відсотків виділено, і він буде витратним на війну в Україні. Ну і останні дані, що на тридцять мільярдів порівняно з двадцять четвертим роком заплановано ще більше Росії витратити на війну. У мене питання, дуже багато говорять, впливові люди також говорять, світу цього. Я не бачу підстав, чому і як Росія має з кимось про щось говорити.
Ну, Росію змушують говорити наші дрони, наші ракети і наявність наших військ на їхній території. Це три фактори, єдині три фактори, які змушують Росію хоча б про щось говорити. А коли нам кажуть, що ви їм позвоніть на, на сірий телефон, на жовтий телефон чи на красний телефон Путіну, ну, це не працює. Те, що вони збільшили плюс тридцять мільярдів, ну, дивіться, тут же ж теж треба... Російський курс визначається податком на корупцію, це п'ятдесят відсотків. Тобто, коли гроші заходять, половина виноситься одразу по кишеням. Ну, от якби ще й наші покидьки не крали, то взагалі було б ідеально, ми б з ними зрівнялися вже давно. Ну, але, бачите, деяких людей навіть війна не може перевиховати. Проте ми бачимо силу в, ми бачимо силу в тому, що Україна шукає світові ресурси, от, але він, ну, скажімо так, ці плюс тридцять мільярдів не факт, що вони в бюджет зайдуть. Це пішов меседж, типу, ви даєте щось Україні, ми собі теж збільшуємо, значить, ми готові воювати. Але це теж виглядає не просто як бажання воювати. Коли ви хочете воювати на плюс тридцять мільярдів, ви просто тихенько їх заводите, купуєте зброю і воюєте, правильно? Вам не треба загравати з медіа. А коли ви робите вброс, що у вас є плюс тридцять мільярдів і ви ними будете воювати, це значить, ви піднімаєте свої переговорні ставки. Значить, десь пахне переговорами. Є історія, що до кінця року можуть підморозити обстріли, а на весну можуть щось підписувати. Вона цією заявою тільки підтверджується.
Микола, також хотів би вас запитатися про то група депутатів Бундестагу в різних фракціях намагається заборонити їхню ультраправу партію «Альтернатива Німеччини». Власне, ми з вами колись говорили, що ультраправі, взагалі, ультраправі, ультраліві, вони набирають трішки обертів в Європі. Наскільки це загрозливо, оця от ультраправа, ультраправий рух, і Наскільки він буде впливати? І його заборона чи на щось також буде нести зміни?
А, ну, дивіться, я не впевнений в заборонах на Заході якихось рухів. Ну, одну партію заборонили, <laughs> заборонили ультраправу, але далі, далі цей. Е, я не вірю в заборони. Розмова навіть про заборони буде піднімати рейтинги. Ну, от, ось в це я точно вірю. А далі, що ми цей... Е, а далі, що ми можемо зробити? Е, я думаю, це єдине, це просто дивитися так, щоб вони більше не набрали. І, ну, ми не можемо втручатися, але все рівно з цим, з цим треба працювати. Ну, от, і, ну, знову ж таки, Шольцу, щоб переобратися, треба дуже сильно попрацювати. От, але, типу, е, але це історія про те, що зараз ці партії, які там зараз є, і, знову ж таки, навіть ця промеркелівська партія, ну, він сьогодні заяву робить, що Росія не може програти. Ну, і теж ці відтінки сірого, а Шольц дає зброю, щоб ми не програли, але й не виграли. От, партія Меркель теж, типу, що Росія не може програти. Ну, тобто, ці якісь постійні сюрреалістичні заяви, вони явно нам не на користь, і вони явно нам не допомагають. І це дуже, дуже велика проблема, яка насправді нам <clears throat> зараз давно з'явилася, але, скажімо так, поки що ми не бачимо інструментів її вирішення, от просто, просто вирішити. Бо заборона – це не є нормальне просте, просте рішення. Тобто воно призведе навпаки до поси-, до посилення цих партій.
Микола, візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки, як би ви могли підсумувати очікування і те, що є підсумком цього візиту? За, до речі, за підсумком цього візиту вже Джо Байден сказав, що Україна має перемогти. Правда, чіткого більшого нічого він не сказав. І загалом, яка тенденція? Тобто цей візит і скандал з Пенсильванією, з візитом на завод з виробництва снарядів. Чи наскільки це був холодний душ і ну, після смак, після цього візиту, що ви можете сказати?
А, дивіться, ну візит відверто, треба чесно казати, він невдалий. Те, що очікували, як нагнітали помпу, фреки проводили з журналістами, з дипломатами, типу, розмовляли. Ну, от, але поїхали туди, попали в партійний скандал, отримали купу проблем <clears throat> і більше відмивалися від скандалів, в які потрапили, ніж, наприклад, нав'язували свій порядок денний. Ось це проблема. Ось це дуже велика проблема. Ну, от. Е, із того, що домовились, е, мінімум п'ятдесят мільярдів буде на наступний рік. Зброя недалекобійна е, буде. Заявку в НАТО поки що нічого не відповіли.
От. Оце, типу, результати візиту. Інформаційно зрозуміло, що коли Трамп приймає, а вас за спиною стоїть відро з-під шампанського, ну, явно не найкращий візит, не найкраща зустріч. Те, що в пресі гуляло, ну, це воно ж теж нас більше позорило, ніж нам допомагало. Ну, от так само з Байденом хотіли, щоб було мінімум в три рази більше. Ну, вийшло так. Ну, але знову ж, п'ятдесят мільярдів на дорозі не валяються, за це треба подякувати. От, як нас навчив Бен Волес. От, але, скажімо так, поки що конкретики немає. Вітає в повітрі план, який Шольц з Байденом придумали ще в травні, щоб в жовтні його реалізувати. Зараз воно зміщується на грудень. Ну от і в цій парадигмі ми десь залишаємось. Тобто кардинальних змін не відбулося, але і зберегли ту підтримку, яка була.
Микола, якщо говорити про от останнє спілкування з пресою глави Офісу президента Андрія Єрмака, він сказав, що окремі частини плану перемоги будуть залишені засекреченими через їхню важливість, щоб запобігти витоку критичної важливої інформації до рук ворога. От чи мають українців насторожувати такі підходи? Тому що, якщо чесно, під чутливістю і під таким соусом можна подавати будь-яку інформацію, будь-яку, будь-яке засекречення.
<laughs> Наприклад, закупки дронів.
Також теж.
От, а, да. І потім солдат замість п'яти дронів отримує один дрон, і той ще може не літати. Є така інформація. Але дивіться, а, ну, переговори, е, хід переговорів засекречувати я логіки не бачу. Тому що це значить, що ми демократична країна, вони автократія, їм все рівно, що вони підписали, бо вони на політику не впливають, нам не все рівно. Якщо влада підписує щось незручне і хоче це засекретити, значить зливають наш інтерес. Але оскільки ми демократичні, знають, якщо вони скажуть це публічно, то владу зметуть. Ось це проблема. Кожен раз, коли наша влада готова йти на засекречення, відбувається ефект Юлії Тимошенко. Я підписала найдешевший газовий контракт двісті, але двісті в липні, коли купляємо найменше. А скільки в січні? В січні п'ятсот двадцять. Дякую, приїхали. Розумієте? І ще й плюс таємна угода, там офшорний счет був, там до двох мільярдів ще накапало на персональний счет. тридцять доларів на кубі. Казали так в ті часи, не знаю. Але, розумієте, кожен раз, коли нам намагаються цю засекречену історію впарити, це значить проти нас. Ну що значить, щоб ворог не дізнався секретні сторони секретної формули? Так ми ж ворогу це все на стіл потім положимо. Вони ж теж це будуть бачити і вони це будуть підписувати. То як, як ми від них так ховаємо? Може тоді ворог інший? Не знаю. Це треба уточняти, бо не можна від нас засекречувати. Це наша країна. І люди за неї воюють, віддають своє життя. Тому не може бути секретів. Ну, як, ну, секрети між нами, американцями, можуть бути проти Росії. Але, типу, секрети, коли ми договір вже готуємо, чи ми там перемовини готуємо, то які секрети? Вони ж за столом переговорів напроти нас сидять, вони ж це читають. А ми кажемо, ні-ні-ні, воно буде засекречено. Тоді воно засекречено від нас з вами. Отак як в Мінських домовленостях. Пам'ятаєте, були секретики?
Угу.
Ну от. Тому це, це проблема.